Енергетика та захист інфраструктури були сьогодні основними темами ставки Верховного головнокомандувача. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, обговорювали створення резервів обладнання, а також підтримку європейських партнерів, які можуть надати необхідні ресурси для зміцнення нашої енергосистеми. Більше дізнаємося у міністерки енергетики України Світлани Гринчук. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, з якими основними рішеннями ви вийшли зі ставки і що буде з нашою енергосистемою, які кроки на її посилення будуть вжиті?
Насправді, Яна, останні 2 місяці після того, як росіяни активно масштабували свої атаки на об'єкти енергетики, на енергосистему, ставки, присвячені енергетиці, проводяться практично кожного тижня, і президент під особистим контролем тримає і процес відновлення, і процес підсилення захисту як протиповітряного, так і фізичного. Тому кожного разу така ставка, вона призводить до прийняття певних конкретних рішень і завдань для кожного міністерства, для кожного відомства, для того, щоб всі ці завдання виконувалися чітко, в сроки, і ми розуміли також, наскільки ворог міняє свої тактику атак, що є основними цілями, і швидко реагували на це. Тому сьогодні дійсно багато було присвячено саме міжнародній допомозі, роботі з партнерами, тому що ми мобілізували, в принципі, всі свої внутрішні ресурси, і ви бачили це по попереднім рішенням уряду, де виділяються кошти додаткові на підсилення захисту фізичного, де виділяються кошти на закупівлю додаткового обладнання. Зараз дійсно працюємо з партнерами в різних форматах і в рамках формату G7+, і безпосередньо з кожною країною для того, щоб залучити якомога більше допомоги саме у вигляді обладнання, яке нам потрібно для відновлення наших об'єктів.
Станом на нинішній вечір, яку ми маємо ситуацію в енергосистемі, скільки у нас людей без світла і де ситуація найтяжча?
Угу. Ну, ситуація взагалі в енергосистемі контрольована, і навіть при таких складних обстрілах і складних пошкодженнях ситуація залишається стабільною. На сьогоднішній день одна з найскладніших ситуацій – це в Чернігівській області. На жаль, вони зазнають атак і зазнають пошкоджень, особливо енергооб'єкти в області, практично кожного дня. На зараз діє три черги графіків погодинних відключень, вночі буде менше, і дуже сподіваємося, що там за допомогою ремонтних робіт, які зараз підходять до завершення, на днях ситуація в Чернігівській області стабілізується.
Крім того, в нас цієї ночі були атаки на Дніпропетровщині і Харківщині. Через це є також там частково знеструмлені споживачі, але це невеликі обсяги. І, як ви знаєте, вчора також був атакований один з вугільних об'єктів в Дніпропетровській області. На щастя, обійшлося без жертв. Всіх шахтарів вивели назовні, надається їм вся необхідна допомога, але, ну, це дякувати Богу, що немає в нас жертв.
Ну, сьогодні в усіх регіонах діють обмеження потужності для промислових споживачів. Ну і, звісно, дивимося на прогноз погоди, де поки ніяких суттєвих змін немає, але з настанням холодів, як завжди, збільшиться енергоспоживання. То скажіть, за таким реалістичним прогнозом, коли ми опинимося в ситуації відключень стабілізаційних і чи є хоча б 1% надії, що ми оминемо цей сценарій?
Насправді споживання дійсно дуже виросло в нас за останні 2 тижні. І, звісно, пов'язано це в першу чергу з погодою. Ми також прогнозуємо, що з включенням вже тепла в найближчі дні для наших споживачів у нас зменшиться споживання, оскільки зрозуміло, що якщо єдиним джерелом обігріву також є електроенергія, то люди посилено споживають електроенергію. Крім того, в нас завершується ремонтна кампанія на ряді об'єктів. Це також додасть, сподіваюся, додасть генерації нам до нашого, для того, щоб було простіше покривати попит. І, в принципі, ми сподіваємося, що якщо не буде додаткових значних пошкоджень, то нам не доведеться застосовувати графіки відключень. Що стосується сьогоднішніх графіків відключень для промислових споживачів, для підприємств, то дійсно для того, щоб збалансувати систему саме сьогодні, оскільки один з таких найхолодніших днів, нам доводиться застосовувати такі стабілізаційні графіки, але тут хочеться вкотре нагадати і попросити наші підприємства, що в нас є можливість імпорту електроенергії з країн Європейського Союзу, з країн-сусідів, і компанії, які імпортують понад 50% необхідного їм ресурсу, вони автоматично убезпечують себе від будь-якого роду відключень. Тому ми закликаємо і активно працюємо з нашим бізнесом для того, щоб вони користувалися цією можливістю, брали імпорт, закупали імпорт, і це допоможе також центральній енергосистемі бути більш збалансованою, зменшити навантаження на неї.
Угу. Ми з вами говоримо про електроенергію, але у нас також не все просто із газом. Росіяни завдавали низку ударів і по видобутку, і по інфраструктурі газовій, по об'єктах, які б мали б викачувати газ із підземних сховищ. В якому стані ми підходимо до опалювального сезону в контексті запасів газу і можливості його транспортування по трубах?
Угу. Так, дійсно, газова інфраструктура стала одним з ключових об'єктів з атак російських за останні 2 місяці. Дійсно, були значні пошкодження. Частину ми відновлюємо, над частиною ще працюємо. Що стосується взагалі запасів
Шановні українці, з вами на зв'язку 214-й окремий штурмовий батальйон з таким проханням, так як нас зараз дуже дійсно мало інструменту для ремонту нашої техніки. Техніка у нас вся побита, на жаль. Але ми вже не перший рік виконуємо задачі на різних напрямках, Донецький, Харківський і так далі. Ми б хотіли до вас звернутися з таким, що допомогти зібрати нам донатами, грошима, чим то хто зможе, на універсальний ремонтний комплекс, для того, щоб ми ремонтували якісно і швидко наші автівки, нашу техніку. Будемо вельми вдячні вам за кожну вашу копійку, яку ви нам задонатите. Слава Україні!
Героям слава!
Газовикам хочеться особливо подякувати, тому що в таких складних умовах вони працюють, але демонструють дійсно такі героїчні результати, скажімо так.
Угу. Пані Світлано, якщо виникнуть проблеми із газом, ну нехай його достатньо по кількості, але росіяни атакуватимуть ту інфраструктуру, яка необхідна для того, щоб газ потрапляв далі по трубах і йшов до людей. Чи існують технічно якісь можливості подавати його погодинно або змінювати маршрути? Тобто якийсь такий сценарій для газової системи, який ми маємо з електроенергією, коли її не вистачає. Це взагалі технічно продумується, це можливо?
Звичайно, і хоч ми сподіваємося, що нам вдасться пройти без будь-яких обмежень, але маючи вже досвід з електроенергією, вже напрацьовано і прийнято всі необхідні технічні рішення для того, щоб в разі виникнення тієї чи іншої ситуації ми могли технічно, правильно і швидко реагувати, і в тому числі там і по обмеженню, і перепідключенню, переподачі. Всі ці рішення підготовлені, доведені до областей, доведені до міст. Ми з кожним окремо працюємо, у всіх є алгоритм дій, що робити при настанні тієї чи іншої ситуації. Тобто в цьому плані ми готові, дуже сподіваюся, що не доведеться застосовувати ніяких обмежень.
Що б ви порекомендували українцям та українкам, які б зі свого боку теж хотіли якісно підготуватися до зими? 1, 2, 3, що треба зробити?
Ви знаєте, українці переживатимуть вже четверту військову зиму, четверту зиму під час війни і під час атак прицільних на енергетику, на енергетичну систему. Нам пощастило, що в минулому році не було в нас відключень, що дійсно було і трішечки менше атак.
І це дозволило нам відновитися, але у нас були і дуже тяжкі зими, і кожен українець зараз знає, що основне – це намагатися контролювати своє споживання в пікові ранішні години, в пікові вечірні години для того, щоб допомогти енергосистемі збалансуватися. Звичайно, дуже багато українців повстановлювали свої окремі індивідуальні джерела живлення електроенергії, запаслися і генераторами, і екофло, і різного роду павербанками, системами зберігання енергії для того, щоб бути готовими на будь-які випадки. Це також дуже допомагає, тому що ми навіть от в цьому році фіксуємо протягом всього року через те, що українці встановили собі або сонячні панелі, або якісь системи зберігання енергії, фіксуємо зменшення споживання. Це теж говорить про те, що українці хоч і довіряють енергетикам, але переживши стільки складних зим і маючи такого ворога під боком, готуються до...
Довіряють і допомагають. Так, готуються і допомагають, і готуються розраховувати в тому числі на себе. Пані Світлано, дякую вам дуже за розмову. Це була Світлана Гринчук, міністерка енергетики України.